У Білому домі підтвердили, що спецпосланець Трампа Віткофф відвідав Москву для переговорів про повернення ув'язненого американця Фогеля. Це назвали проявом доброї волі Російської Федерації та хорошим знаком для завершення конфлікту в Україні. У посланника Трампа Віткоффа відбулася тригодинна зустріч із Путіном під час візиту у, до Російської Федерації. Про це повідомляє Fox News. Перед візитом до Москви Віткофф провів прямі переговори з найближчими соратниками Путіна. Також він обговорював війну в Україні з представниками Саудівської Аравії та Катару. Зустрічаючи Фогеля в Білому домі, Дональд Трамп заявив, що звільнення американця може стати важливим кроком перед припиненням війни в Україні. Умови звільнення Фогеля американський президент назвав дуже справедливими. На запитання про те, що С Ш А віддали Росії в обмін на свого громадянина, той відповів: не так уже й багато. Також Трамп заявив про хороше ставлення Росії до С Ш А і висловив вдячність Путіну за звільнення заручника. Так це працює якось. Взяли росіяни заручника, потримали його, помаринували, що тепер віддали. І вони, виявляються, тепер хороші люди, і ставлення в них хороше до Америки. І з доброї волі, головне, все це. І взяли, бачите, плату недорого. Ідилія прямо.